ВІДРІЗНЯТИСЬ від інших соромно. Так влаштований світ. Нас вчать ненавидіти наші недоліки, вважати їх нашими покараннями, тягарем або невдалим поворотом долі. І у відповідь ми вчимося їх приховувати. Але насправді все, що нам казали про наші недосконалості, це брехня. Саме ті риси, які ми навчилися ховати, були тим, що дозволить нам жити по-справжньому. Тому що те, що робить нас недосконалими в одному світлі, робить нас досконалими в іншому. Кожен з нас непридатний для одних цілей і ідеально підходить для інших. Іноді достатньо однієї людини, яка допоможе вам побачити вас в новому світлі. Вона може показати шлях і зіб'є вас зі звичної колії руйнівного шляху на ваш власний шлях. Тому перестаньте спілкуватися з тими, хто вас не підтримує, і знайдіть тих, хто бачить вашу повну, унікальну, недосконалу сутність і приймає її. Життя надто коротке, щоб проводити його з людьми, які постійно намагаються вас виправити, змінити або переформатувати під своє бачення. Тріщини всередині вас, які вас навчили ненавидіти, роблять вас ідеальними для людини, яку ви ще, мабуть, не зустріли, для завдань, які ви ще не знайшли, і для подорожей, які ви ще не розпочали. Ви не досконалі. Пам'ятайте про це, тому що саме це і є ваша перевага.